Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, п'ятого березня, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі сімсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони дев'ятсот дванадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять, двадцять чотири, двадцять два, тридцять два, сімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот двадцять восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотири, сімдесят три, двадцять три, двадцять чотири, сімдесят чотири, тридцять три, десять, сімдесят один, сорок три, тридцять п'ять, двадцять шість, сімдесят шість, сім, сімнадцять, шістдесят п'ять, сорок два, двадцять два, дев'ять, п'ятдесят вісім, чотирнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот вісімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, чотири, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, чотири, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!